Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу відзняти відео, яке збираюсь уже днів два <laughs> відзняти, ніяк не зберусь. Отримала я друге замовлення своє по липневому каталогу компанії Farmasi. Були хороші пропозиції і дещо я дозамовляла. В принципі, схожі продукти були і в минулому замовленні, але вирішила я зробити ще одне замовлення і добрати ще поки хороші ціни. Це були в мене ось такі гельчики по 119 гривень. Взяла я два штучки ще з оливковою олією. І взяла два ось такі з морськими мінералами і алоє, здається, так вони називаються. Взяла два таких, два таких ще в наявність. Два минулого разу в мене замовляли клієнти, і два, здається, по два ще лишилося. І я вирішила ще дозамовити, поки діє ця спецціна в цьому каталозі. І, власне, заради чого я робила ще замовлення, не вистачило моїм дівчаткам серветок. Минулого разу брала я 4 штучки, 4 ось такі упаковочки, і їх розібрали дівчатка, і я замовила ще 4. Взяла дві, знову ж таки, ось такі голубенькі, і дві взяла жовтенькі ось такі. Дві такі, дві такі, і лишилося в мене тільки дві голубеньких і одна жовтенька, вже одну забрали. Ще також я взяла милка. Милка були по повній ціні, я так розумію, без будь-яких там скидочок. Але вирішила я взяти. Милка ці також я люблю. Взяла два з морськими мінералами. Ось такі голубенькі. Подобаються мені ці мила, вони не сушать шкіру, вони гарно піняться, надовго їх вистачає, об'ємчиком 325 мл. Подобаються, я такі пробувала неодноразово, і в мене дівчатка також їх люблять. Хитається трішки стіл, вибачайте. Втекла я сюди в літню кухню і тут тихенько хочу відзняти, того що все ніяк не зберусь. Два таких, два таких взяла. І на той час, коли я робила замовлення, здається, це було 18 липня, якщо не помиляюсь, можливо, помиляюсь, діяла ще пропозиція, можна було замовити секретний бокс, якось так воно називалося. За 100 гривень можна було замовити секретні два продукти. Які продукти будуть у цьому боксі, ми не знали, це вже на розгляд компанії. І я вирішила, зазвичай я не дуже в такі штуки, але деколи, ну якби <laughs> на такі штуки ведусь, але деколи от просто цікавість таки перемагає. Та і, в принципі, я сподівалася, що один продукт, який би я хотіла, щоб мені попався в цьому секретному боксі, тому я його і замовила. І, власне, цей продукт мені і попався. Це ось така зубна паста алоє гель. Дуже я її люблю, її, на жаль, вже вивели з каталогів. Дуже шкода. Я, власне, заради цих паст зубних і прийшла в 2019 році в компанію Farmasi, того що до цього я була в Avon представником, і мені там от не вистачало зубних паст, от таких якихось побутової хімії. І, власне, заради паст сюди я прийшла в компанію Farmasi. Мені вони сподобались. Тоді було їх три види. Була ось така з алоє, була з місваком, і ще одна була з мінералами, якась ота така 7, циферка 7 така була, пам'ятаю, біленька. Їх було тоді три види. І всі три в мене користувались попитом, і ми ними користувались, і клієнти гарно брали. Ось цю в мене дуже, до речі, любить подруга. Вона їх завжди брала по дві штуки, і дітям подобалась вона, і вона завжди її замовляла. І в мене так само, і чоловікові вона подобається, і дітям, вона гарно очищає, вона класна паста. Я не знаю, що далі будемо робити без цієї пасти, я не знаю. У мене і чоловікова сестра її брала. Не знаю, які будуть зараз нові, які вийшли, там дві по 130, здається, грам в тубі. Я ще їх не брала, не тестувала, не знаю, які вони будуть, буду пробувати, але дуже шкода, що компанія виводить саме ті продукти-бестселери, скажімо так, які користуються попитом, які клієнти полюбили і які завжди є в замовленнях. Тому дуже-дуже шкода, не знаю. Я сподіваюся, що, можливо, таки вони їх повернуть назад, того що це той продукт, який завжди на постійній основі в мене брали клієнти, і я сама користувалась. Тому дуже шкода буде, якщо виведуть назовсім. І другим продуктом у цьому секретному боксі була ось така матова помадка. Це ще в старому дизайні, десь вони вже там їх допродують. І мені попалася вона в кольорі 34-му. Це такий нюдовий, світленький, для любителів світленьких таких кольорів. Ось так виглядає сам колір. Такий нюдовий-нюдовий. Можливо, під якийсь темніший олівчик вона і буде непогано виглядати, того що так, я такими, в принципі, дуже для мене вони засвітлі, боюсь, чи не буде вона вибілювати губи, але, можливо, є і любителі ось таких помад, які люблять ось такі нюдові-нюдові світлі. За 100 гривень мені прийшов ось такий набірчик, помадка і зубна паста. В принципі, я задоволена. Задоволена, принаймні, пастою, того що я ж кажу, дуже я жалкую, що їх вивели, забрали з каталогів. Це продукти, які дійсно варті свої гроші, яких полюбили і які постійно замовляли. І за замовлення від 35 балів, в мене там лишалося 7, здається, балів чи з минулого замовлення, і я ще добирала. І були представлені там продукти. Здається, був і... Чи тоді не було аромату? Ні, мені здається, тоді не було аромату цього Signature. Потім уже пізніше його Signature, чи як він називається, потім пізніше його вже поставили. Я вирішила взяти ось такий кисневий плямовивідник, чи як воно називається. Немає в мене зараз каталогу, віддала для подруги. Так, це плямовивідник, кисневий, вага 1 кг. Ще я такий не брала, вирішила, от поки по... Закрию все цим плямовивідником. Поки по хорошій ціні, здається, не пам'ятаю, за скільки він мені прийшов, але по цій пропозиції за 35 балів я його собі і взяла. Буду пробувати, тому що в каталозі він, ну так скажімо, не бюджетний. Я на нього дивилась, заглядала раніше, хотіла спробувати, але така ціна була трішечки кусюча. От поки по цій пропозиції заодно і протестую, і спробую. Дівчатка, в принципі, його хвалили, казали, що він гарно справляється і гарно виводить плямки. Ось таке було моє замовлення, невеличке, але я вже так запаслась <laughs> продукцією цією. Мені подобається і милка, і гелі. Шампунь у мене ще в наявності є. Дуже подобається з оливкою саме шампунь. У мене і донька таким користувалась, і мені вона заходила. Приємний має аромат, гарно піниться. Подобається мені. Гарно зволожує волосся. Таким було невеличке моє ще одне замовлення, друге, в компанії Farmasi по липневому каталогу. Вирішила я запастись, і поки були хороші пропозиції, взяла дещо в наявність. Того, що завжди, як тільки закінчується, як правило, така акція, і не скористаєшся нею постійно, потім усім треба і гелі, і милка. Дехто бере часом і на такі наборчиках на подаруночок. Тому продукти ці подобаються. У мене дівчатка їх розпробували. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите. Всіх рада бачити. Хто ще не підписаний, підписуйтесь обов'язково на канал, мені буде приємно.
Думаю, буде на каналі цікаво. Щось кожен знайде для себе цікавеньке. Всім дякую за увагу, бажаю тихого, мирного вечора, здоров'я вам всім і до зустрічі на моєму каналі. До побачення!